Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, це D L C для е, Snufkin Melody of Moominvalley або Нюхмумрик Мелодія долини Мумі-тролів. А я не пам'ятаю, як дивитися D L C. <laughs> Зараз розберемося. Угу. Коротше, <laughs> схоже, все, що я купила для D L C, це була ця люлька і шапочка. Окей, зараз я гляну, може ще щось мало бути. Коротше, в чому полягає делюкс? В тому, що ми можемо тепер бігати з люлькою. <laughs> Якщо вам цього не вистачало, то ви знаєте, що робити. Заходите в Steam і скачуєте або одразу делюкс, або ем, е, скачуєте окремо, є оце доповнення D L C е, за п'ятдесят гривень зараз, а скільки буде далі, не, не знаю. Ну, воно то збільшується, то можна зачекати якусь а, акцію, тоді буде дешевше. О, як ми, до речі, будемо тікати з цим капелюшком від... Ви бачили мого друга Мумітроля? Я думаю, що його було викрадено Гроком. Нікому не дозволено, е... коротше, на цій ділянці бути ні мумітролів, ні тваринам. І, звісно, жодним грокам. Тепер, е, топай звідси, е, ми маємо важливу роботу, щоб робити. Ми якось обійдемо ж, правильно? Ці тваринки, вони такі налякані. Чого ви такі налякані? А можемо їм якось заспівати? Як ми співаємо, я забула. А, я забула, як ми співаємо. Чекай. Там-та-та-та-та-та-та-ра. Так, чекайте, я зайду на setting, бо я не пам'ятаю. А, так, бла-бла-бла-бла-бла. Map, quest, inventory, run, D, а, A, точно. Так. Давайте подивимося, як буде, коли грок нас схопить. Так, біжи, щоб втекти. Окей. Shift. Та я зрозуміла. А, я забула, що тут треба його вимикати. Є! Ну давай, Грок, злови нас, я хочу на це подивитись. Де вона? Уї! Стає все холодніше. Грок має бути десь поруч. Оце її сліди. Не знаю я, коли сюди прийду. Та залишай... Е, все. Ми йдемо на з Грок бігати.
Грок, ти де? А тут нема квіточки і нема люльки. Та-та-та. <laughs> За що я заплатила п'ятдесят гривень? <laughs> Ти диви. Ой, ладно. Ну, він, я так зрозуміла, що ця, е, е, оцей, ну, як на капелюшку. Давай до неї прибіжимо. О! Шок! Що? Що це було? Вона нас зробила, вона нас заморозила. Ого! Серйозно, пані. Давай, біжи. Нічого собі. А до речі, ми можемо якось їй поспівати? Не можемо. <laughs> Але ми такі прям прикольні в цьому капелюшку з цією люлькою. <laughs> Так, давай бігти, ну і щось вона мені не подобається, вона нас заморожує. І на наступному діалозі ще подивимось, чи там відображається ось цей капелюшок. Ну, точніше, навіть не капелюшок, а, а як це правильно називається? А, я забула. Коротше, з квітів оцей оберемок. Ой, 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 ой. Давай, давай, біжи, біжи, дурачок. <laughs> Ну і не дурачок, ладно. То я вже... Ой-ой-ой. У мене клавіші зависли. Грок, вибач. Перепрошую, Грок. Та божечки. Вона так чемно, до речі, зачекала, поки ми там пройдемо. Аж незручно. А як то? А, тут вниз. Та давай, давай, господи, я знову не ту клавішу натискаю. Давай, бо там вже Грок нас випереджає. Біжи, кажу тобі. Нас зараз вб'ють. Йой, це мумітроль впав. Може, я коли грала перший раз не помітила. Жесть. Давай, біжи, біжи. Але прям епічно він замерзає, аж страшно. Так, ну давай, дойдемо до якогось діалогу. Та чому я не ту клавішу натискаю? Давай, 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 давай. Швидше, швидше, швидше. Давай, давай. Та йойки! Грок, будь ласка, чемно зачекай нас. <laughs> Але вона дійсно, вона так чемно чекає. <laughs> Ой. Так, біжимо. Давай, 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 давай. Вона вже, вона вже майже поруч. Вона вже майже поруч. <laughs> Давай ще трошечки. Давай. Знову забула, це комиші чи очерет? По-моєму, це очерет, а комиші це ті, що без оцього чорної голівки. Так, біжимо, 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 біжимо.
Я забула, що тут аж така довга локація. <laughs> О, ні, це, схоже, кінець. Давай, рятуй нас. Май совість. Пс, іди сюди. Ну, типу, він сказав пс на горі, але окей. Давай, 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 швидше. Тікаємо. Да, ось тут відображається і ось цей віночок. О, я згадала слово віночок і трубка. Грок налякала тебе? Вона е, щось, типу, звернула увагу, їй привернула увагу твоя лампа. Вона, м, звісно, небезпечна. Твій друг Мумітроль зрозумів це. А, що з ними сталося? Мумітроль був тут? Так, він точно тут був. Мумітроль приходив сюди, а, і за ним була Грок. Ну, щось таке side by side. Пліч-опліч, мабуть, з Грок. Так, ну, власне, власне, все зрозуміло. Е, на цьому, я думаю, огляд D L C закінчимо, бо, в принципі, я думаю, далі буде все так само за сюжетом. Єдине, що... І, да, як його підключити? Е, якщо ви включите, воно автоматично не включається, ну, принаймні в мене, е, то м, можна... А, до речі, можна пропустити неважливі діалоги. <laughs> Коротше, ось тут є Deluxe Snufkin Skins, і можна підключити, можна, якщо не хочете, можна трубку йому виключити, і просто в нього буде а, ось цей капелюшок. Або, навпаки, ви можете йому зняти е, віночок і залишити лише трубку. Ну, або все залишити. Що ж ви, дарма за Deluxe заплатили. <laughs> Ось так от. Е, напишіть, як вам це доповнення, е, напишіть своє враження. І не забувайте підписатися, поставити лайк, написати коментар та, звісно, поширювати відео друзям. І також поставте дзвіночок. І всім до наступної зустрічі. Бувайте!